До глибин українського духовного всесвіту Тараса Шевченка. Таку назву мала вчительсько-учнівська конференція, яка відбулася двадцять сьомого березня в актовій залі загальноосвітньої школи номер один. Захід, котрий організував інформаційно-методичний центр освіти, був приурочений двохсотріччю від дня народження Кобзаря і розпочався державним гімном України, який виконали учні та вчителі, учасники конференції. І вступним словом до присутніх звернулася методист інформаційного центру освіти Червонограда Надія Пащук.
Дослідники зазначають надзвичайно великий потяг Тараса до освіти, культури. Упродовж шести років навчання в Петербурзькій академії мистецтв слухав лекції з естетики, живопису, рисунка, музики, світової літератури, культури, теорії мистецтва, історії, географії, філософії, французької, німецької, латини, анатомії, математики і читав, дуже багато читав. У Петербурзі він перебував у постійному вирі подій та оточенні діячів культури, композиторів, художників, письменників. Шевченко був широко ознайомлений із здобутками світової літератури. Як ви гадаєте, хто був його найулюбленішим письменником? Вільям Шекспір. Тарас мав його твори в своїй бібліотеці, у листах згадував п'єси «Гамлет», «Отелло», «Сон літньої ночі», робив ілюстрації до е, «Короля Ліра». А також він високо цінував поетичну творчість Роберта Бернса. Читав романи Скотта, Дікенса, Свіфта, Дефо, Байрона в російських, польських і французьких перекладах. Серед французьких письменників твори Мольєра, Вольтера, Гюго, Бальзака, Дюма. Тарас мріяв поїхати до Італії, батьківщини геніальних живописців. Він цитував божественну комедію Аліг'єрі, згадував твори Боккаччо, Аріосто, Тассо. Шевченко був обізнаний з історичними працями учених про стародавню Грецію, історію Риму, арабських країн. Але найбільше боліла Шевченкові українська історія, яку ми занедбали у своїх дослідженнях. Тому закликав сучасних і майбутніх українців: прочитайте знову тую славу та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті.
Упродовж двох годин з трибуни конференції було виголошено дев'ять доповідей, приурочених шевченківській тематиці. Поряд із досвідченими викладачами-мовознавцями свої роботи презентували зовсім юні шевченкознавці.
Так до Шевченка ніхто не писав про Україну, про кривду народну, і ніхто не змальовував так минуле України, І не жалів за тим, що було минуле. Тому Шевченка шанують всі українці без уваги на стать, вік, віросповідання і партійну приналежність. Це такий могутній культ, що його в С С С Р не могли заборонити і не бачити. Вони мусили визнати Шевченка, тільки у своїх виданнях Кобзаря фальшували тексти виразних протимосковських рядків, фальшували усю духовну настанову Шевченка, не завагались зробити його безбожником. Коли нам Тетяна Петрівна розповіла про це, ми не могли повірити, тому вирішили зробити опитування.
Ми ставили лише два запитання. Ваші роки навчання в школі, як трактувалися релігійні погляди Тараса Григоровича Шевченка? Він атеїст чи глибоко віруюча людина? Ми опитали шістдесят людей. Це були люди різного віку і професій. Вони навчалися в школі з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по дві тисячі тринадцятий роки. Згодом підрахувавши, ми отримали такі результати.
тридцять відсотків відповіли, що Тарас Григорович Шевченко був атеїстом. Це в основному були люди, які навчались в школі по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Люди, які навчались з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, це було двадцять п'ять відсотків, сказали, що цієї теми не висвітлювали або намагалися від них приховати. І сорок п'ять відсотків відповіли, що Тарас Григорович Шевченко був глибоко віруючою людиною. Це були люди, які навчалися з незалежності України по сьогодення.
Святкової атмосфери заходу додавало розмаїття вишиванок учасників конференції, а завершився захід виконанням вічно актуального шевченківського твору «Реве та стогне Дніпр широкий».